Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сапельник. Кулінарний проєкт «Джуніор шеф Я шеф» стартує у центрі підтримки «ЯМаріуполь» сумісно з Криворізьким центром професійної освіти, торгівлі та ресторанного сервісу, де маленькі нові криворіжці і не тільки зможуть спробувати себе у ролі справжнього шеф-кухаря. Та більш детально про цей проєкт ми поговоримо з нашим гостем Володимиром Курським, керівником центру підтримки «ЯМаріуполь» у Кривому Розі. Вітаю, пане Володимире.
Доброго дня.
А, давайте почнемо з того, що ви познайомите нас з цим проєктом, так, і більш детально про нього нам е, розкажете.
Ну, наразі цей проєкт у нас така, вже виникала думка давно стосовно запуску цього проєкту, тому що ми наразі, як відкрилися, постійно щось вигадували, щось готували, приймали участь в різних заходах, пов'язаних з готуванням їжі. До речі, ми прийняли участь у фестивалі борщу, котрий проходив у Кривому Розі. Нам було дуже приємно здобути там певні відзнаки, показати, як так би мовити, собі. І надалі у нас почалась така череда заходів, пов'язаних з приготуванням їжі. У нас був фестиваль шмуша, це греческа така страва, слойоний пирог з фаршем. Надалі у нас були завтраки європейські. Ми готували кожного дня вісім країн, їх завтраки, розповідали діточкам історію цих завтраків в цих країнах. І надалі у нас була новорічна скатертина. Перед новорічні свята ми готували страви, котрі до новорічного столу. Ну і таким чином у нас з'явилась така думка і такі, чому би не зробити такий проєкт, котрий об'єднував би історію приготування їжі, і етикет пов'язаний, як погодити, поводити себе за столом там, чи в ресторані, що до, які приборами як користуватися, ну і безпосередньо як готувати ті чи інші страви. Ну і перш за все бажання таке виявляють наші юні маріупольці, ну і молодь трішки постарше, котра теж дуже цікавиться цим напрямом.
А, чудово. А яка головна мета цього проєкту? Що ви хоч, чому ви хочете навчити, ну, діти, я так розумію, дітей, так, і е, вже підлітків, скажімо так?
Да. Ну, головна мета – це чимось, як так би мовити, захочуть наших дітей не тільки такими класичними там майстер-класами, котрі є, ну, можна казати так, ну, усі використовують усюди, да.
Усюди, усюди.
А чомусь такому новому, щоб і в житті це пригодилось, так, так би мовити, і наші дітки були б обізнані в цих, так сказати, напрямах. Тому і це перша така у нас мета. А друга мета, ну, кожен, так би мовити, Сучасний європеєць должен знати, як погодити, поводити себе там в ресторані, знати певні правила, норми етикету, вміти користуватись різним обладнанням, да, чи приборами, більш впевнено себе почувати, так би мовити, в обществі, тому і в суспільстві.
При, при приборами.
Тому і у нас є така, була така думка, і ми вважаємо, що це буде в нагоді. А що стосовно більш старших вже наших, нашої молоді, ми вважаємо, що таким чином ми можемо їх якось і спрофорієнтувати. Може, у них буде там певне таке відношення до кулінарії, ну, до, ну, все, що з чим пов'язано.
Чудово. А, слідкуючи так за вашим центром, дійсно, ви завжди активні, у вас постійно відбуваються якісь нові проєкти, якісь заходи. А, а хто долучився до організації кон- конкретно цього проєкту?
Ну, це Криворізький центр підготовки перекваліфікації кадрів, котрі займаються напрямком торговлі та ресторанного напрямку. Нам дуже приємно, що нами, так, так би мовити, пілкуються і нам допомагають криворіжці і безпосередньо такі центри. Тому ми провели перемовини, ознайомились з обладнанням, ознайомились з, так би мовити, з класами, де це можна проводити. Ну і безпосередньо є фахівці, котрі дали згоду нам допомагати вже на більш такому професіональному рівні. Ну, то, що, як то кажуть, майстер-класи там приготування їжі – це одно, а вже більш такий комплексний підхід до цього заходу – це зовсім інше. Тому що у нас заплановано три місяці навчання, ну, як так можна виразитися. І по закінченню цього проєкту кожен отримує там певний сертифікат проходження курсу кулінарного проєкту «Джуніор шеф, Я шеф».
Чудово. А давайте от, е, трішки ще розкриємо, так, от як будуть проходити самі, ну, скажімо так, заняття, так, як вони, коли вони будуть проходити, е, наскільки, настільки часто і е, в якому форматі?
Ну, у нас вже є певна програма. Два рази на тиждень ми плануємо проведення цих занять. Одні, один раз у нас у нашому центрі, а другий раз буде у центрі безпосередньо на базі підготовки перекваліфікації ну, персоналу. І ми е, плануємо так, тому що е, то обладнання, те обладнання, котре є в центрі, у нас такого немає, і це буде нам дуже допомагати, щоб більш так фахово к цьому підходити. Тому два рази на тиждень і е, будуть у нас дві групи. Одна група вісім років плюс, і інша група вже більш доросла молодь, це чотирнадцять плюс. От, і таким чином ми плануємо навчати і, так сказати, повишати навички нашої молоді.
А як активно і скільки долучилося вже учасників до цього проєкту?
Ну, наразі у нас вже сформовано дві групи, дві групи. Сьогодні був старт цього проєкту, були, були діточки вісім плюс. Вже знайомились з рецептами готування желе, суфле. От, ну, дуже сподобалось, ну, було все дуже цікаво, всі задоволені.
Чудово. А що такого, яка атмосфера панувала так сьогодні в, в перший день старту цього проєкту, так? І що вам найбільше, можливо, запам'яталося?
Ну, більш запам'яталася іменно підготовка до цього заходу, тому що викладачі приїхали вже там з певним обладнанням, вже у нас були заздалегідь там сформовані інгредієнти, і це там якби такий був завершаючий етап. Ми формували, змішували різні суміші і готували желе. Ну і так би мовити, ми заздалегідь зробили декілька вже страв, котрі, ну, можна коштувати, щоб, ну, мати уяву, як це буде виглядати, як це на вкус, ну і таке інше. Ну, до речі, всі безпосередньо прийняли участь і сформували це <laughs> желе і розфасували там по склянкам. Ну, було дуже цікаво і всі залишились задоволені.
А як відгукуються самі учасники? Зрозуміло, що вони маленькі, їм це цікаво, це щось новеньке, і їхні батьки про такі проєкти для них.
Ну, учасники безпосередньо задоволені, тому що я вже трошки вище казав, що ті класичні майстер-класи, там робити поробки, малюнки, там, ну, ще якісь там мотанки, ну і таке інше, вони це вже робили, вони це вже знають, як це робити. А це щось нове, щось цікаве, і коли ти робиш щось таке своїми руками, а потім можна це ще скуштувати, ну, це двойне, так би, так би мовити, задоволення. А батьки дійсно Раді, тому що різноманітні заходи, діточки більш розвинуті і відчуваються, що вони чомусь навчилися, те, що їм знадобиться у дорослому житті і надалі.
Чудово. А що планується в подальшому майбутньому в центрі «Я Маріуполь»? Можливо, привідкриємо якусь завісу?
Багато, ну, я як завжди, я кажу, у нас багато чого цікавого і багато чого такого корисного робиться, крім там якихось класичних послуг, котрі ми надаємо. У нас наразі є вже домовленість з Палацом культури «Центральний». Ми запланували на тринадцяте травня проведення такого крутезного, можна казати, там шоу чи конкурсу «Супермама, Супер Я». Це якраз там з нагоди буде День родини і День матері.
Угу.
І ми об'єднали ці два так заходи і будемо от в канун цих заходів проводити наш проєкт. Ну, ви ж чули, у нас раніше був такий потужний цікавий конкурс «Файна пані».
Так, звичайно.
От, а це ми вже так трансформуємо це в родини, трансформуємо це е, до діточок, до безпосередньо до матусь, і вони будуть виконувати там певні вправи, робити, ну так, приоткрою трошки завісу, буде родинна страва готувати, опять же, <laughs> перекликаємось. От, буде у них родинна фото, і буде родинне творче, якийсь творчий захід, який вони підготують. Ну і безпосередньо буде відеовізитка родини. І, до речі, в цьому конкурсі ми запланували вже участь і безпосередньо родин з Криворіжжя. Ну, тому що ми тут вже більше, ніж півроку, вже інтегрувались, ми вже нові криворіжці, і нам дуже цікаво, щоб те, що ми ініціюємо, могли користуватися і безпосередньо криворіжці, приймати участь, тому що ви теж такі ж крутезні, такі ж творчі, як і ми.
Чудово. Чудово. А, і а, останнє запитання, так, от повернемось до теми нашої програми. Про, ви сказали, що сьогодні а, були а, дітки віком вісім плюс, так, сьогодні в день старту.
Так.
А коли вже будуть постарші дітки?
Ну, ми плануємо наступного, наступного тижня у нас буде другий вже такий захід. Ми будемо більш, ну, прискіпливо підходити до вправ, до інформування стосовно там історії кухні, е, гастрономічного етикету, ну таке інше, ну бу- більш такий вже, ну, поту- потужний, да, потужний напрямок, е, котрий буде цікавий вже і більш дорослій молоді.
Більш дорослий, можна сказати. Угу. Чудово. Ну що ж, пане Володимир, я дуже вдячний вам за те, що ви завітали до нашої студії, і бажаю, щоб всі проєкти, так, які ви організовуєте, вони тільки збільшувались і розширювались, і, звичайно ж, щоб в ньому приймало участь як більше як нових криворіжців, так вже і криворіжців.
Да, дякую, будемо старатися.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня», і в гостях у нас був Володимир Курський, керівник Центру підтримки «Я Маріуполь» у Кривому Розі. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.